Щойно е, була у мами. Вона голодує вже восьмий день на підтримку людей, всіх людей, які е, вийшли на Майдани України. Вона хоче сказати, що вона, вона всім серцем з вами разом на цих майданах, з, цим, з тими людьми, хто виборює зараз свою свободу та повстав проти режиму. Вона сказала, що вона пишається кожним українцем, хто залишив свої справи та зараз виборює свою і веде свою власну боротьбу проти режиму. І вона дуже вдячна за те, що ви захищаєте Україну. Сьогодні вона передала свої пропозиції до дій, до плану дій опозиції та порадила, як зробити так, щоб мирне повстання людей, українців, стало переможним. Ще вона дуже вірить в мужність та силу та волю опозиційних сил. Вона закликає всіх разом з опозицією, всіх людей вірити в їх сили і вірити в те, що вони доб'ються перемоги заради України і переможуть у цей складний час. Також вона говорить, що часу небагато, часу дуже мало і треба діяти рішуче та згуртовано. Це дуже важка місія, і тому ми повинні молитися за опозицію, за людей, які зараз на майданах, щоб їм вистачило сили та підтримки все ж таки добитися перемоги та відсунути режим Януковича та його корумпованого клана. Теж вона передає, передає ті ж свій план дій та хочу сказати, що без підтримки українців опозиція не зможе добитися перемоги, а без опозиції українці не зможуть встановити свою владу, владу вільну та демократичну. Також вона хоче звернутися до лідерів Європейського Союзу, лідерів демократичного світу та закликає їх, якщо вона вдячна їм, але закликає їх не давати часу та шансу Януковичу зараз збудувати свою диктатуру та підтримати опозиційні сили зараз. Теж я, як донька, хочу звернутися до української, європейської, демократичних спільнот світу та подякувати їм за підтримку моєї мами, за їх боротьбу, за її звільнення. Зараз я теж закликаю спільноти демократичні не залишати мою маму у в'язниці як заручника режиму та продовжувати стежити за її долею та продовжувати боротися за її звільнення. Я вдячна всім українцям, я вдячна всім людям в світі, які знають, що за неї правда, і які борються за її звільнення, і які зараз у такий тяжкий час борються за звільнення України від режиму. Дякую дуже.
Скажите, как она себя чувствует, Женя?
Вона почуває себе добре, сильно, вона, вона дуже щаслива бачити людей, які вийшли на підтримку України. Це, ще раз кажу, що це восьмий день її голодування, тому е, вона стежить за, за всіма, за всіма подіями, які відбуваються на Майдані і на майданах України, і дуже-дуже вболіває за всіх-всіх нас.